Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні буде день і чим він буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Що, що так, ще й мечів так багато, десятка мечів на дні колоди закохані. Ну що ж, мечі для нас в наших реаліях можуть програтися ракетами, тому будьте обережні. І десять – це дуже високе число. Ну, така карта дня. Я тільки побачила, зразу у мене і сили не стало, і настрою. Максимальна важкість, втома. От в кожного своє, в когось борги, в когось виснаження, в когось стан жертви, стан глухого кута, не можу прийняти рішення. Вже тут взагалі не то, що не можу, навіть і не можу думати про то, не можу голови підняти. Вже настільки втомився від надлишку інформації, можливо, це для когось злі язики, такі пересуди, наговори, коли в тебе постійно критикують, все не так. І, ну, і, і тут же стан, все, я, я не, не можу, не хочу, дайте мені спокій. Робіть, що хочете, тільки лишіть мене в спокої. У нас на дні колоди закохані. Старший аркан закохані, тобто, можливо, оце, що відбулося тут, воно привело ось до такої ситуації. Або ось це пов'язано, ну, з, або закохані має два варіанти. Закохані або вибір. Можливо, це ви не можете зробити вибір, не можете обрати, ви не можете зосередитись, ви не знаєте, що обрати, і тому ви в такому стані. А можливо, вибір привів до такого стану. Так що дивіться, вже кожен підставляйте під себе. А для когось пар, партнерство. Можливо, в парі ось таке не, непорозуміння, недорозуміння, вас не чують, вас не сприймають, ви пусте місце, і от ви так себе почуваєте. Для когось це зрада, можливо, так, ви про це дізналися, або ви здогадуєтеся, і от так вас вона вганяє ось такий стан. Для когось це партнер по роботі, можливо, що все спихнув на вас, нічого не робить, все маєте робити ви, тягнути на собі, і от ви вже також виснажились, втомилися. Тут і злість, і претензії, все, що хочеш. Але вже коли немає сили навіть це говорити, це може бути вже така апатія, що мені вже байдуже, зовсім байдуже на все. Тому вже дивіться, підставляйте, з чим пов'язана оця десятка мечів, такий стан. Але, любі мої, завжди пам'ятайте, що ви жертва тоді, коли ви це приймаєте, коли ви це дозволяєте. От подивіться, як можна зробити. В горизонтальному положенні, так, коли ти не, не чиниш опір, всі йдуть об тебе, ноги витирають, всі, тому що, тому що ну, ти загороджуєш шлях. Кожен іде і зашпортується. Такі от безініціативність, от така от ем, ненза така, така людина, яка постійно жаліється і, і нічого не робить, і тільки все погано, все пропало, ну, її не хочеться жаліти. Тому в першу чергу треба піднятися. Бачите, коли піднімаєшся, мечі вони не мають можливості триматися навіть на спині тій. І зразу міняється, і коли ти встаєш, ти розумієш, ну я це все в переносному розумінні, ти розумієш, ти починаєш бачити. Ти поч... Кров приливає, починається циркуляція, і ти взагалі починаєш розуміти, що відбувається. І взагалі, чи, чи насправді відбувається те, що бо по, по мечах ми можемо собі придумати. Бо це також наші думки, які от, їм тільки дай волю, вони собі таке придумають. І зовсім інакша ситуація стає. Меч тоді починає працювати як ясність, як розуміння, як план, як гострий язик, як гострий розум. І все. І от головне дати поштовх в тій ситуації, і зразу все міняється. Тільки не приймати. Не приймати цей негатив на себе, вміти за себе постояти, вміти сказати, вміти дати відсіч. Тому що, ну, дуже рідко, що це оцінюється, що за це ще й подякують. Ну, подивіться, ну, тій людині потрібно дякую, вона вже почує це дякую. Ні. Тому все залежить завжди тільки від нас. Ситуація така, наскільки ми дозволяємо їй такою бути. Дійти до такої, ну і десять, знаєте, це вже кінець. Бо молодших арканів є десять. Від одинички до десятки. І після десяти вже все. Ви або, доки ви будете в такому положенні, ніхто не знає, або ви в такому положенні стану жертви, або ви піднімаєтесь і щось для того робите. І все. Коли ви піднімаєтесь, це вже зразу одиничка. А одиничка – це зовсім інакша енергія. Одиничка – це я. Я вирішую, я приймаю рішення. Я починаю щось з тим робити, я аналізую, я беру до уваги, що привело до такої ситуації, до такого виснаження.
Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні перебороти цей стан або не допустити до цього стану. Що нам буде допомагати? Король кубків. Дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, це може бути фахівець, такий як психолог, ну, тобто людина, яка вислухає, в, в якій ви виговоритеся, все розкажете, виплачетеся. І, можливо, він або дасть пораду, або ви самі зрозумієте. В процесі оцього виговорювання, проговорювання вам стане легше, ви самі зрозумієте, бо все ж таки це мечі. Вони завжди надають ясності, ну, тільки коли вони не в спині. Дорослий чоловік, хто він вам? Знаєте ви його, не знаєте ви його? А можливо, це ваш настрій. Ну, бо кубки – це наші емоції. І ви от в процесі ось такому горизонтальному положенні, можливо, ви все це обдумували, ну, бо все ж таки це мечі. І оце викликало у вас емоції, так? І ось ці емоції, дивіться, яка тут бурхлива вода. От наскільки ви, ви себе самі заставили піднятися, ви самі себе заставили щось робити з цією ситуацією. Ну, любі мої, дивіться, підставляйте. Знаєте, мені більше подобається, коли ми самі, тому що коли хтось нам пояснює, ну, воно так, ми чуємо, ми, ми, ми там щось, можливо, з цього візьмемо, але воно так не працює, коли ми самі це зрозуміли, коли ми самі хочемо це виправити, коли ми самі це проаналізували. Тому що, тому я хочу, щоб це була от наша реакція, щоб це були наші емоції, незалежно які, вони в позиції, що допоможуть. Нехай це будуть сльози, нехай це буде істерика, нехай це будуть претензії, нехай це буде сміх. Ну будь-що, будь-яка реакція, вона буде допомагати. Допомагати вам підніматися, піднімати вам настрій, з вас зцілювати, давати силу, давати розуміння, давати ясність. І помаленьку вибудовувати перспективу. Не все зразу, а отак по сходинці, по сходинці, помаленьку, воно все буде працювати. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати?
Ага. П'ятірка кубків. Ну, добряча тут депресія, добряче вам там щось такого зробили. Ну, і, і кубки. Звернули увагу всюди кубки. Тобто, можливо, дійсно це стосунки довели вас ось до такого стану. Завжди є вина двох людей. Не може бути хтось один винуватий. Навіть що б там не відбувалося, яка би там причина не була цього отакого стану важкого, але ну, ви ж швидше відчували, тому що десятка вона не, не береться просто так, от впало на голову, все. До десятки треба дійти. А там вже отаке відчуття починаються з сімки. Сімка – це вже обман, це вже хитрощі, коли ви вже ви десь щось підозрюєте. Вісімка – це вже глухий кут, дев'ятка – не можу спати, а десятка вже все, не можу стояти. Тобто воно не зразу, воно відчувалося. І от в цьому і, і є проблема, провина, ну і так далі, що ще на сімці ми не сіли і не проговорили це, що ви не сказали, що я турбуюсь, я переживаю, я не розумію, ну, в залежності від ситуації, що відбувається. От тут не, не, не сходиться, тут щось не конектиться, тобто про свої догадки, про свої думки, про свої переживання, от тоді треба було говорити. Не було би десятки. І от тому тут та, така страшна депресія. Нам здається, що все пропало, все, капець, дивіться, чорне, все чорне, небо чорне, людина одягнута в чорне, навіть знову ж таки голови не піднімає. Наскільки от емоційний стан такий пригнічений, настільки от ми себе погано почуваємо, відчуваємо ту, ту біль. Ну, дивіться, навіть якщо щось там відбулося, ну, щось вагоме, щось боляче, ну, неприємне, так, тому що в нас з п'ятірки три кубки перевернуті, це більша частина, так? Але в нас два кубки ще є, тобто не, не настільки все пропало. Але для цього, щоб їх побачити, потрібно обернутися, потрібно промоніторити все навколо, подивитися на, на триста шістдесят градусів, не тільки на сто вісімдесят, повністю відкрити очі, підняти голову і подивитися, що відбувається. Подивитися правді в очі, так. І тоді та п'ятірка, бо вона, п'ятірки, вони дуже такі, вони як нуль, знаєте, от нуль може бути можливістю, а може бути чорною дірою. Так і п'ятірки, від неї можна відштовхнутися і рухатися вверх, до далі шість, сім, підніматися, а можна застрягнути, можна опуститися вниз.
Тому, дивіться, сьогодні що переважить? П'ятірка кубків чи король кубків? Король кубків вищий. Це вже фігурні карти, це вища карта від п'ятірки. У нас тут п'ятірка найменше, бо на дні колоди був старший аркан. Тобто для вас це важливо, що партнер винен в цьому, задіяний в тій ситуації, партнер по життю, партнер по роботі, партнер там по, по чому. Чи це вибір, який привів до, до ось такого стану. П'ятірка найменша з, того, з тих всіх карт. Тобто ви повинні розуміти, що вона найменше має вам заважати. Не підгодовуйте її емоціями, не підгодовуйте її своєю енергією. Погляд свій скеруйте не сюди, а сюди. Ми заховаємо. Емоційний день сьогодні буде. Такий непростий, але все залежить від нас. Все в наших руках. З нами поводяться так, наскільки ми це дозволяємо. Так само і наш внутрішній стан, як ми будемо, о, не маю сили, не хочу, не можу. Ну, все, так, так і, і організм відчуває, він, що така команда, і думає, добре, ну, а я збирався тут бути бадьорим, радісним, ну, раз ти так хочеш, раз ти так просиш, добре. У нас сьогодні депресія. Тобто, що ми просили, те ми і отримуємо. Наші думки створюють нашу реальність. Розумію, що не так просто, не так легко перелаштуватися, але коли є розуміння, це вже поштовх до зміни. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, щоб десятки ми програлися на е, десятки, боже, мечі нам програлися ясністю, планами, розумінням, гострим розумом. Я бажаю нам сьогодні легкості, ясності, розуміння, не приймайте нічого на свій рахунок. Використайте меч, ну це, мені здається, вона от найпотужніша зброя, тому що ні одна стихія не може так працювати, як повітря, як меч. Мечем можна відрубати, мечем можна вколоти. Меч – це гострий язик, це можливість взагалі від себе людину, непотрібних людей відсікти раз і назавжди. Меч – це плани, це інформація, це я, ну то це ж все, що завгодно. А ми його використовуємо, дозволили собі встромити в спину. Мої, мої любі, мої дорогенькі, я вас люблю, обіймаю. Я знаю, що ви впораєтесь, я знаю, що ви можете. Я вас вірю, я вас підтримую, я вас оберігаю, налаштовую.
Тому сьогодні буде в нас позитивний день, навіть якщо він почався ось так, ми піднімаємося, все собі подумали, зважили, прояснили, одягнули гарний настрій, так як гарний одяг, таке, що нам подобається, таке, що нам піднімає настрій, і все. І ми поміняли самі собі сприйняття, поміняли самі собі енергію і пішли давати відсіч, пішли проясняти ситуацію, пішли планувати і радуватися життю. Я вам бажаю сьогодні піднесеного чудового настрою, радості, позитиву, багато радості. Завжди знаходьте причину для радості. Підкреслюйте собі всі, я молодець, всі свої здобутки. Ось я це маю, я молодець. Мені є що їсти, є де жити, я ходжу, працюю, мислю, я супер, в мене все гаразд. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно. Дякую, що ви в мене є. Ви для мене також така підтримка. Велика підтримка. Дякую вам за те, що ви мені пишете, за ваші коментарі. Хто не з нами, приєднуйтесь і до зустрічі, па-па!